Тут повне. Всім привіт! І сьогодні ми з Сергієм відправляємось в Чорний ліс, в якому знаходиться Чорне болото. Про це місце ходить дуже багато легенд, страшних легенд.
Знам'янка, Кропивницька область. За десять кілометрів від цього промислового містечка розташований один із найзагадковіших та маловивчених водних об'єктів України – озеро Берестувате. Але як озеро Берестувате стало точкою переходу з реальності у потойбіччя? Вочевидь, це питання цікавило і радянську владу. Адже у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на березі озера партійна верхівка збудувала дослідницьку базу, куди запросили науковців з різних куточків тодішнього ес ер ес ер. Дослідження радянських вчених тривали тут вісімнадцять років. Та на початку тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого базу раптом закрили, а усі знахідки, наукове обладнання та документацію вивезли до Москви під грифом «Секретно». Місцина поблизу озера вже давно відлякує місцевих мешканців через загадкову трагедію, що сталася тут у червні тисяча дев'ятсот сімдесятого року.
На тілах студентів не знайшли жодних ознак насильницької смерті. Експертиза встановила, що у кожного із них раптово зупинилося серце.
І ми їдемо туди з ночівлею, перевіримо всі ці міфічні легенди та побачите, що там нічого такого немає. Просто подивіться, яка зараз погода, <laughs> а ми їдемо в ліс. Зараз їдемо в Кропивницький Макдональдс і вже вирушаємо в поход. тринадцять студентів ночували біля цього чорного болота, і всіх у них зупинилося серце. тринадцять загиблих. І сьогодні ми будемо там також ночувати. Ви просто подивіться, куди ми їдемо. Там град іде. Перекусили вже в Макдональдсі в Кропивницькому, закупили вже собі все, що потрібно для походу. Дощ так іде. Коротше, в магічний ліс йдемо з магічними шляпами, звісно ж.
Ну, за це точно лайк. І зараз ми беремо речі і відправляємось. Друга добавка. Все, летим. Шляпа, шляпа. Покажи, що тут взагалі. Так, треба знайти місце, де зробимо кемпінг сьогодні і будемо ночувати в Чорному лісі. Ми вже йдемо вісім кілометрів по Чорному лісу. Залишилось до болота десь десять кілометрів, тому вже ми, мабуть, десь зупинимось тут в лісі, а завтра вже попадемо на болото. Отакий от тут гарний ліс, як в Чорнобилі. Дуже нагадує Чорнобиль. Клас, я балдею. Тут от будемо розташовувати свою палатку і ночувати. Дуже йде сильний дощ. Пиздануться. Раз-два, палатка готова вже. <laughs> Вже скоро будемо заселятися повністю. Дощ такий йде, звісно. Так, цікаво. Зустрінемо ми щось сьогодні вночі тут неймовірне, аномальне чи ні? Сподіваюся, що так. Надуваємо вже, взяли отакі матраси з собою, щоб не спати на карематах.
<laughs>
<laughs> А насос не взяли. І будемо зараз чисто так дуть. Така ось атмосфера тут в Чорному лісі. Дощ іде просто без перестану. Іде весь день дощ. Ну, трошки тут стремнувато, я скажу. Але поки нічого такого незвичного я тут не бачу. Ось тут наша палаточка. Все тут яскраво. Дощ хуячий, як не знаю хто. Так що сьогодні без вогнища обійдемось, на жаль. Всі мокрі, все мокре, це пизда. Просто жесть. Хопа! Тут вологість просто ебейшая.
Кто тут у нас? Давай, выворачивай рюкзак. Он засунул.
О, тут у тебя даже чуть голова тут мокрая стала. <laughs> Но тут я смотрю, прям тут дождь идет как будто, знаешь.
У меня? <laughs> Это пизда.
<laughs> Класс?
Нет.
<laughs>
Просто послушай местного.
Блять, братан, у меня, блядь, даже палец вылез. <laughs> Настолько он в ахуе. Що я скажу, волога тут просто неймовірна. Подивіться просто на мою голову. Зранку ми, я думаю, ніяк не просушимося і будемо йти повністю мокрими. Ми заблукали, на карту надо глянуть.
Ромчик, ты понимаешь, что происходит? Мы просто... Во сколько там, блядь, в час ночи, нахуй, <laughs> просто решили, просто решили, блядь, погулять.
Блять. По-моему, мы куда-то пришли. Показывают сюда, блядь.
Главное, чтобы мы в болото сейчас не зашли.
Это точно.
Час ночі ми вже повернулися в машину, бо повністю промокли, просто повністю. Йшли вісім кілометрів обратно до автомобіля і вже під'їхали прямо під Чорне болото. Йдемо! Let's go в Чорне болото!
Сука. Шапокляк, блядь.
Всі намагання визначити глибину Чорного болота зазнали невдачі. Водолази пробували віднайти дно. Вони знайшли умовне дно на глибині п'ятсот метрів, яке провалилося, і далі знову глибина. Один з водолазів потонув, і тіло його так і не знайшли. Так, трошки пошалимо, мабуть. Красавчик, красавчик. А ось і лабораторія радянська. Що, зайдемо? Чи вже після болота? Чорне болото. Колодязь. Хочеш попити води? Мабуть, ні. Так, тут, мабуть, охоронець раніше був. Я їбав в болоті потонуть. Так, ну ось ми вже на чорному болоті, у якого немає дна. Обережно. Так, ось така ось тут болотиста місцевість. Так, обережно тільки йди, бо всі бревна. Відчуваєш запах? Тут дуже багато піявок. Все чітко. Давай, давай. Ну, ось і чорне <laughs> болото. Пошли, пошли, нормально. Да, під наклоном, під кутом. Да, в болоті не хотілося б скупатися. Ого, якісь дивні воно, блін, волни пішли.
Ми вже на чорному болоті, подивіться просто, яка тут краса. Смотри, що там вискочило. Прикол. Отлична вода. Тут такий звук. Мені тут подобається. Ні, все під замком. На жаль, не попадемо в лабораторію. Приехали забрать палатку и, про- и просто закопались, застряли. У нас тупо приключения за приключениями идут. Да, сейчас еще туда идти за палаткой, <laughs> пизда. Басейн замовляли серед лісу. Не-не, без шансов, без шансов. Так, зупинилася. Добра людина. Вже допомагає нам витащитися від ціля. А, сука. Yes, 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 yes. Сьогодні наш день.
Як ви самі побачили, погодні умови не дали нам нормально переночувати в Чорному лісі. Вже в час ночі нам затопило повністю палатку, і ми пішли в автомобіль ночувати. Відвадив нас <laughs> від ночівлі в Чорному лісі. Тому ми обов'язково, думаю, повернемось в Чорний ліс в нормальні погодні умови колись і нормально там переночуємо. Дякую всім за перегляд. Ставимо обов'язково вподобайки, залишаємо коментарі та залишаємося з нами. Всім bye-bye. Ось.